Уяви, цього всього могло б і не бути. Тих, хто поруч, коханих і рідних людей. Голосів таких звичних ніколи ти міг би не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився з подякою в небо, зі словами «Спасибі, мій Боже, за те, що я маю цей день». Звідусіль тільки чується «хочу», «бажаю» і «треба». І впирається щастя у хряскіт набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ не на ліжко, не огорнутий маминим ніжним теплом, і тебе б не занесли медсестри у теплу і чисту колиску. Не поїла би ненька солодким грудним молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати повітря п'янке. Можеш бачити, чути і зводитись зранку на ноги, а говориш про те, що життя нещасливе і важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на життя, на утому, на вічну нестачу грошей, а чи в миті зітхання, скажи мені, в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей, тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертним війни, в кого просто при них помирали малесенькі діти, і в ту мить не здались, не впали від болю вони, а прийняли хрест свій і життєву нелегку дорогу, і, не втративши віру, продовжили далі свій шлях. Зупинися, будь ласка, навіщо ти гніваєш Бога, потопаєш в проблемах, надуманих і гірких думках? Ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку? Забагато роботи, стосунки в родині не ті? Нехай прийдуть в ті миті у серці твоєму на згадку всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай, кожен раз, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш, не вічне, безцінне і дуже крихке.
Не сприймай як належне усе, що дароване Богом. Знаю, друже, що часто до болю життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина, для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Я все знаю, як важко, як ниють побиті коліна, але прошу, тримайся. З тобою вселюблячий Бог. Не гніви його, молю, цінуй те, що звичне для тебе, бо буденність насправді дарунок безцінний небес. Розуміння приходить, коли ти втрачаєш. Не треба. Просиш Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий. Ти просто зігрівся уже і від того, що холод забувся, і те, що отримав тепло. Зупинися на мить і з подякою в серці до Бога я прошу, уяви, як би цього всього не було. Амінь.